Всім привіт! В цьому відео ми поговоримо про аніме "Необ'ятний океан" і е, почну, хочу почати з, з того, що в цьому аніме взагалі е, происходить. І е, перше це те, що е, я думаю, що це аніме було створене виключно для того, щоб е, я дуже х- добре посміятися, е, так так як там дуже багато смішних моментів. <clears throat> І, пе- і е, зараз перейдем, переходимо до того, що, що в цьому аніме м, взагалі іде, то е, головний герой м, приїжджає м, в коледж е, для навчання. І, можна так сказати, май- майже зразу по- починає м, пить. І е, пить дуже в, у великих кількостях. І е, е, головна, можна так сказати, і- ідея е, цього аніме, е, е, я думаю, що не в цьому, но для кожного там, можна так сказати, кожен е, знаходить для себе там щось своє. Но, як я вже дуже каз... раніше казав, то в цьому аніме дуже багато смішних моментів, з яких е, е, я е, еле здержувався, щоб н- не засміятися, можна так сказати, н- на всю силу. І е, саме аніме дуже хороше і, е, можна так сказати, я рекомендую до просмотра. І це аніме е, ну, коротке, можна так сказати, там, наскільки я пам'ятаю, десь дванадцять чи трохи більше серій, і ну, кому буде цікаво, то можете його також подивитись. А на цьому у мене все. Всім пока.